У Харківській галереї «Бузок» презентували виставку натхнення художниці Наталії Пилипець. Пані Наталія родом з Черкащини. Творчістю захоплювалася з самого маличку. Вже в зрілому віці закінчила професійні художні курси Art People. Її вчителі з живопису Марина Добровольська, Світлана Юдіна, Станіслав Ілляшенко. На експозиції натхнення представлено більше шістдесяти робіт. Це різнопланові та різножанрові картини. Є тут і натюрморти, і квіткові композиції, і портрети, і пейзажі, і мариністичні краєвиди. Техніки, в яких працює мисткиня, це олія на полотні, а також акрил на полотні. Пані Наталія переконана, все її життя супроводжується творчістю, натхнення в неї є завжди. Отримує насолоду і задоволення і від процесу створення картин, і від результату вже готової роботи. Найголовніше те, що всі творіння самій авторці до душі.
Ну, мені подобається от натюрморт з салом в українському стилі. От дуже мене надихнув. Ну, не знаю. А так взагалі <laughs> всі роботи мені, мені подобаються.
Директор галереї «Бузок» Вікторія Жданко запевняє, подібні виставки зараз вкрай необхідні для відвідувачів, оскільки саме тут вони можуть отримати ковток творчої енергії, зарядитися позитивом, чимось світлим та вічним, що так важливо у важкі часи.
Наскільки важливе мистецтво під час війни, можна довго розповідати красивими словами і правильними, але я можу сказати одне. У нас є така блогер, блогерка відома Лариса, вона якось йшла повз бузка і випадково так трапилося, що вона потягнула ручку двері. Коли все було розбито, розтрощене, вона потягнула і двері відкрилися. Як вона казала, двері відкрилися. Тобто вона зайшла і плакала. І я розумію так, що це після цього вже не треба казати ніяких слів. Тобто мистецтво важливо, воно важливо в різні часи, в важкі часи, в легкі часи. Але в важкі часи ми всі розуміємо, як було гарно, коли воно є, коли воно було, коли воно є. І бажалося б, щоб було. Вчора, коли ми розвішували ці прекрасні картини, до нас вже прибігли люди, Вони з жадібністю дивилися на картини, вони впитували в себе це мистецтво, цю, я скажу так, цю творчість, творчість, тому що мистецтво це, мабуть, може щось на рівні Леонардо да Вінчі, але ця творчість, вона прекрасна, і люди вже приникли до картин, і вони благали, щоб ми і подалі таке прекрасне мистецтво, таке чудове, радісне, позитивне вивішували, щоб у нас було мистецтво не чорного кольору, а ось таке світле мистецтво весняне, скажімо так, мистецтво, яке дарує радість, як і сама художниця Наталя Пилипець, вона дуже позитивна, вона дуже така людина з позитивною енергетикою, і ми раді, що до нас йдуть різні художники бувають, але ось більшість таких людей, як вона.